Віталій Бутелі шахи грає проти Кінг Гогу Беррі. Румунія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят сім. Оце грають ось таку нудятину зі мною днями просто. Щось таке своє грають, грають і грають. Так, ну це типу цукорторта і всіх цих типів. Система. Ну, тут справа, що ти на Е п'ять коня хочеш поставити, я ж не даю тобі туди його поставити. В цьому проблема. Як ти далі будеш? Систему Колле, цукорторта і, і всіх цих чуваків. Лондонців. Щось не виходить. Не? Ну, да. У нього нормальна позиція поки що. Так, кінь туди пішов. Взяли. М? Кінь це двадцять шість. Так. Не поспішай нікуди. Хочу отримати типову позицію з стандартського захисту. Тільки там з варіантом фіанкету зазвичай. Щось схоже. О! І таке там також є. Тільки тут слон тебе трошечки агресивний. Включимо роботу коня. Хай буде. Зазвичай міняються, але є проблема, що тут дві, дві, два бої. А слона міняти ми не хочемо. Хай сам б'є.
Добре, давай я вдарю і поставлю коня так. Ти ж хочеш слоном вдарити? Хочеш помінятись? О. Будемо грати з багатьма фігурами. Туди. На де три можна. Зазвичай цей кінь створює багато тактичних проблем. Комусь. Кінь де три, тура має відійти. Давай. Прикольно виглядає. Щас би ще ферзя зловити. <clears throat> Типу, якщо я забрав, то в мене кінь звідти не вийде нікуди, да? Чи що буде? Я ж тут потім заберу, ні? Ти відійшов, я відійшов. Не знаю, що там порахував, покажи мені. Про що ти? Можеш стукнути тут, тут, тут. Спробую вгадати. Ні, не вгадаю. Якщо не зіграє так, то скоріше за все слон це чотири. Отак. Щоб він не розмінявся. Захоче поміняти, я йому не дам. Побільше, побільше фігур. Тепер кінь просто буде. Просто буде кінь. Так. Ну, в тебе буде просто також кінь. Налякаю тебе як, якоюсь поганою структурою. В цілому я можу помінятись. На бе п'ять відійду кудись. Буде до мене приставати. А, я типа пішечка тут віддаю. Та бери, боже. Так, ти все рахуєш там, як воно є. А, от.
Цікаво. Що так, то так. Тут починається якась неясна возня. А, ні, там ж нема такого. Є якийсь такий хід. Якийсь віддам тобі назад. Можу і не віддавати. Може, думаю, на час закінчився. сімдесят дев'ять на дев'яносто два, ну, не знаю. Ідея зазвичай схожих, схожих варіантів, що ми ставимо тут десь пішака на де п'ять. Якось граємо так, не знаю. Так, наприклад. Це чотири не дати, так. Якось так, поставити сюди, якщо я візьму, то буде довша діагональ, потім може так вони зіграють. Будь давити на нас. Ну, якби коня на е п'ять не пустив, і все, суперник не знав, що робити, та й добре. А я отримав щось типу староіндійських структурчик. Ну і суперник, коли йде в розміни тактичні, треба розуміти, чи у вас добре фігури стоять. Не добре стоять, от тільки один одному заважають. Коні дублюються, і на другій лінії коні зазвичай ніякі, слон просто впирається, ферзь закритий, тура закрита. Не грають. А коні в центрі зазвичай передумова тактичних ударів. Ну і тут, якби, які шанси суперник шукав, але це йому не допомогло.